Розкажи мені, яку зраду легше пережити: дівчини, друга чи батьків? Ого. Ну, напевно, я підозрюю, що до кінця мені не вдалося пережити зраду батьків. Бо я дуже довго, в мене була якась заміна понять незрозумілих. Я не жив з батьком два рази по 10 років. Він з'являвся один раз на 10 років. І для мене це завжди було дуже незрозумілою історією. Наважився я поставити йому запитання, чому так сталося, вже аж коли мені було 27. І весь цей період свого життя це була суцільна якась для мене зрада і незрозумілість, тому що я все своє життя сприймав це на свій рахунок. Бо моя мама ніколи косого слова не сказала про мого батька. Ніколи. І для мене завжди було питання таке, типу, чому, ну, якщо він такий класний, то чому він не зі мною? Значить, вся проблема, напевно, була в мені. І я завжди хотів дорости до якогось такого рівня, щоб він про це дізнався, дізнався про мене. І щоб ви розуміли, в мене найсмішніше, і коли коліна трусяться, коли я його зустрів в 27 вже, я його зустрів в Борисполі в аеропорту, і він прийшов, і як ні в чому не бувало, бо ми вже 2 роки спілкувалися з ним в соцмережах, і вже так ніби спілкування було вже і теплим, і близьким. І він сказав: ти знаєш, мені так приємно, що ти залишив моє прізвище собі. На що я стою, вже мені 27, і я кажу, дивись, кажу, ти в хіровій ситуації, давай почнемо з цього. І я кажу, бо коли ти в Сирії, ти носиш прізвище свого тата, коли ти в Україні, ти носиш прізвище свого сина, в тебе нема свого прізвища. Я це бовкнув, налякався, перетрусився і кажу, ти можеш перекурити з цією думкою. Якщо тобі це не підходить, <laughs> то я тобі куплю квиток назад. Треба віддати йому належне, він пішов, перекурив і сказав, окей, я розумію, про що ти, давай по-іншому будемо, ну, типу, вести діалог.
Що ти відчув тоді?
Мені стало набагато легше.
Від чого?
Я взагалі, тому що я скинув тягар, і я завжди це буду говорити про те, що я не отримав від тата.
Який тягар?
Ну, тягар того, що я не розумів, чому зі мною так вчинили.
А як ти зрозумів? От він тебе, ти йому сказав, прізвище ти в цій країні носиш свого сина. А який тягар ти скинув, що він повинен був зрозуміти саме через це?
Що я сильніший, ніж він.
О, я молодий лев, який теж виріс, і я можу з тобою битися. А він сказав, так, я сприймаю, ти лев. І полегшення, він не буде зі мною битися, бо там же ж маленьке левеня досі живе.
Угу. Угу.
Якби він сказав, ти хто такий, то тут велике питання, чи маленьке левеня то вийшло і воно б в кут забилося, чи ти накинувся б на нього.
Ну так.
На іншу людину, скоріше б це накинувся, бо потрібно, а на батько тут в мене є питання.
Угу. Ну так.
Ну, у мене так склалося, що була зрада і друга, і дівчини одночасно. Це був мій найкращий друг.
Ай-яй-яй.
Це мені було 16 років.
А скільки років було?
Це було на мій день народження. Ну, так сталося. То я зрозумів для себе деякі фундаментальні речі, які для мене зараз є базовими. Тобто, наприклад, я ніколи не буду спілкуватися з дівчиною, якщо в неї є хлопець. Мені все рівно, яка вона гарна. Якщо в неї є хлопець, я ніколи в житті не зможу там флірт чи секс, чи ще щось не можу. Тому що я був в ситуації, коли мені зробили дуже боляче, і я не можу зробити так боляче іншій людині.
Угу.
А зрада батьків така теж є, але це ситуація, коли мені було десь, напевно, років 9, плюс-мінус. У мене батьки то мирились, то розлучались, то мирились, то розлучались.
Угу.
І в один момент батько повернувся до нас миритись з мамою. Тобто в нього щось не склалося, він приїхав миритись з мамою, і він привіз мені зефір. Я не можу його їсти і досі. <laughs> Мене прям вертає. Вони пішли з мамою там говорити на кухню, миритись, ще щось. Потім мене мама кличе і каже: дивись, тато хоче повернутися. Ти хочеш, щоб він повернувся? Я такий: ні. Вона: ну він хоче. Я говорю: я не хочу.
Угу.
Вона: ну він хоче. Я говорю: ні. Вона: ну давай. Я говорю: ні. І в мене тоді така була ситуація, що ну якщо тобі моя думка не є важливою, ну що ти мене про це питаєш?
Угу.
Ну для мене це така, ну, досить суттєва зрада.
І яку легше пережити? Друга з дівчиною?
Друга з дівчиною легше пережити.
Легше. Ага.
Зраду батьків пережити важко, тому що це такий шрам, який залишається на все життя.
Мені повезло більше, ніж вам. Мене обидва батьки зрадили в той момент, коли я народилася. Навіть не тоді, коли я народилася, а до того моменту, коли ну, дізналися, мабуть, вони, що я буду народжуватися, тому що мої батьки і мама, і тато, вони були насправді однокласниками.
Угу.
Вони навчалися в одному класі, і, мабуть, це був випускний, це був, а може, після випускного. Батько був відомий спортсмен, мама просто була красунею. Ну, як сталося, не знаю, про це історія нічого не каже, тому що мама жодного слова про це ніколи не сказала.
Угу.
І тому зрада батьків для мене була настільки природня, що я дуже дивувалася, коли люди казали, а як ти живеш з бабусею і з дідусем? А дідусю, до речі, з бабусею була по 38 років, <laughs> коли я народилася. І як ти живеш з ними, я не розуміла, в чому питання. Ну, живу і живу, мене дуже люблять.
Ага.
Ну, батьки займаються своїм життям, ну, все добре, все нормально.
А, вони жили окремо?
Ну, вони ніколи не були одружені між собою, але там була дуже детективна історія, тому що ще моя мама вийшла заміж, і я прізвище все, і по батькові ношу я Едуардівна, насправді я Олександровна. Едуард досі не знає, що я його не рідна донька, він сплачував аліменти як потрібно, тому що мати скривала це від своїх батьків, хто батька справжній.
Угу.
Але як всі крадені діти, народилася точнісінькою копією свого батька. Мати блондинка і її людина, По батькові, яке я носила, вони блондини з блакитними очима, а тут <laughs> народжуюсь я і копія батька.
Угу. Угу.
Ну, тому для мене це ніколи я не розуміла, що це таке, але я розуміла, що мені потрібно подобатися, тому що кожен раз казали про те, що ти будь, це ж дуже добре, а якби тебе бабуся з дідусем не забрали, що б ти робила? І я насправді дивувалася з цього, тому що мені були незрозуміли дві речі. Перше, чому я повинна дячувати батьку, ну, своїй бабусі, дідусі, вони мене люблять. А з іншого боку, ну, яка зрада? Її нема, тому що її нема в основі.
Слухайте, мені здається, найважче зрозуміти, як впоратися зі зрадою в підлітковому віці. Бо я зараз намагаюся згадати, і також були і дружні зради, і от якісь там любовні зради, і зради батьків. Це ж все приблизно один і той самий період. І я, правда, вам мушу сказати, що в мене нема кращої поради, як перечекати. От серйозно, <laughs> я не знаю більше, що може ще допомогти.
От,
Можна піти там в спорт, можна піти там в творчість, можна,
Ну так, але це ж все одно, ну, я просто
замінити.
ну,
так.
Але це не дуже гарний вихід насправді.
але це один із найпростіших на даному випадку.
Так.
Тобто, наприклад, в мене був період, коли мені було боляче, я вірші писав.
Ну от я, наприклад, розумію, що якби не оці зради, я би ніколи би не пішов в музику.
Писав вірші.
І, наприклад, сьогодні, коли я з неї потихеньку вийшов з концертної діяльності, і мені в ній некомфортно, в мене інший склад розуму. Я прекрасно себе почував в підприємництві. Мені дуже подобалася <laughs> спекуляція. Але я знайшов себе в цьому, оця сублімація творчості, цим, тому що цей біль треба було кудись запхати.
Що говорити про зраду, все це кроки дорослішання.
Так.
Без них неможливо. І взагалі неможливо. Тебе обов'язково зрадять батьки, тебе обов'язково зрадять друзі, тебе обов'язково зрадить коханий. Але в цьому переліку нема одного ще одного, звичайно.
Діти?
І обов'язково зрадять діти. Тому що коли ти зустрів свого батька, ти натякнув, що ти можеш його зрадити.
Це боляче. Ага.
Ти попередив його, ти сказав, я можу з тобою так, як ти. Але я цього не зроблю, піди покури, подумай про це, поганий хлопчик.
Угу. <laughs> Прикол.
Але зараз головний ти не тут.
<laughs>
І оця сміливість, насправді, вона ж тебе розслабила. Чому? Тому що коли він сказав, я подумаю про це, він насправді сприйняв, що ти не слабкіше за нього.
Угу. Але все одно ця зрада – це та, з якою я стикаюсь по сьогоднішній день в терапії, яка мені здається, що вона вже давно пройшла, не пройшла, і це щось, що було найбільш глибинним.